Друзі, всім привіт, ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наш охеренний острів. О, бляха, прям молодці, прям красота, то не можна передати словами. Такого херова туча коментів, от бляха, ну як не знімати той острів? Ну як не знімати, мені приємно на то дивитися, приємно, бляха, видіти, як підписуються люди і вообще все в тому дусі. Як, ну, мені кажуть, не знаєш щось, пиши, туй, бляха, підтягнуться пацани, ми тобі все поможемо, все як має бути. Пацани і дівчата, того що там на минуточку ціла Вікіпедія вже в коментарях, як правильно проходити ту гру. <laughs> Ну, красота, красота, я не можу, бляха, мені подобається, знаєш, от такий актив лютий, от то прям супер. Тепер бо... Тепер треба спомнити, тепер треба згадати, як, що вообще, до чого, де ми робили. Я пам'ятаю, що в нас е, от ті тачки, пам'ятаю, що ті тачки пішли по дірі. А, да, тут треба ще Тараса знайти нашого, десь Тарас... Ти знаєш, ти, ти, ти знаєш, хто такий Тарас, да. Ти знаєш, хто такий Тарас, нам треба знайти Тараса. Якщо не знаєш, хто такий Тарас, треба подивитися минулу серію. Того, що ну, Тарас, ну, Тарас повинен бути Тарасом. Так. У нас там наші гаврики строять ферму. По, м, тепер є січень. Як, є така маленький нюанс, якщо вони встигнуть построїти до березня, то буде просто дуже охеренно. Того, що в березню ми посадимо гречку. І ту гречку будемо кормити курей. Ну, їх раз спочатку треба буде купити. Ладно, давай ускоримо час. Дуже надіюся, що встигнуть. Що вони встигнуть, ну хоча б до весни, навіть якщо то буде пізній посів. Далі друге, мені щось е, об'яснили за, коми... за той, за налоги, за ту всю штуку, яка має бути. Я толком так і... <laughs> Я толком то так і не поняв, але я нічого, нічого не зробиш, нічого не поробиш. Почекай, що в мене лице таке яркое? Вот так, вот. Бляха, прикинь, якби дальнім хтось сліпив. Добре. Тепер, ще один нюанс. Я хотів в парикмахерську зайти, а мені сказали, треба було записуватися. От собака, йди і чекай до завтра. От я й пішов і чекаю до завтра. Тому завтра йду в парикмахерську. Не знаю, о, опять же, є така вероятність, що я запишу, є така можливість, що я запишу пару відео. Тепер на початку подивимося, як та ігрушка зайде. От запишу пару відосів і той. І... Я всі коментарі читаю, стараюся на них всіх відписувати, але, можливо, якісь поради я не врахую. Того, що, як ти сідаєш грати в якусь круту ігрушку, то ти от прям пропадаєш в ній. От та крута ігрушка, в частності, в частності про то. Добренько. Давай ми з тобою тепер будемо, нам треба Тараса обов'язково. Вот! Іван.
Так діло не піде. Нам треба знайти Тараса. І я ще пропоную наробити пару хижок. Я ще пропоную... Диви мені, бляха, не лякай мене. Я ще пропоную... Ой, бляха, точно, я ж зовсім забув за ті ядка, за ту... Да, ядка вроді називається, за ту всю штуку. Чекай, бо в мене ноутбук перекриває мені нижній екран. Вот так, стій. Вот, тепер красота. Так вот, нам треба ще побудувати... А... Ну, от як добудують ферму, то вже буде все понятно. Січень. Альо! Народ, ви не хочете піти там доробити ту ферму? Січень? О, лютий вже. двадцять вісім днів лише має. <laughs> Ти куди? Ти за солому пішов, а солома в нас є? Да, солома у нас хоч жопу вжуй. Пішли туди. Да, вони вже майже доробили. Я думаю, що ферму ту дороблять, і сюди буде треба дівчат. А після того буде треба зробити ті ядки. А стоп, у нас же є ядки. Так вот же ж вони, додати. А я не знаю, що ми зможемо додати. Горох, давай додамо горох. А, вот горох. І давай додамо ще щось. Що ми там брали, я не пам'ятаю. Горох, огірка. Давай огірка додамо. Так, огір, да, огірок немає. Добре. Огірочка сюди на базу. Супер, ядка в нас одна є, нам би ще не помішало одну построїти, але хай вже дороблять ферму. Значить, далі у нас що є? А, виробництво, де є та ядка? Здається, десь, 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 почекай, я не пам'ятаю. Де є ядка? Альо! Прекрасно, ферма є. Супер, працівників а, два сюди. Поля додати поле. А, сказали, що стоїть попробувати більші поля, але не знаю. Замовлено. Що таке? Ні, плуг мені не треба, мені, бляха, поле треба додати сюди, додати поле, вот. А, давай, я не знаю, дамо чуть більше поле, вот сюди за, м, ззаді ферми, от певно, що от місце зайняте. Та як зайнято, яке там ферма? Стоять. А, давай построїмо, вот, ну я не знаю, попробуємо от таке поле зробити. Трохи більше, воно у нас було а, приблизно за розміром, як той. Я не знаю, яке правильне поле робити. І сюди. Значить, тут нам давай гречку засіємо. Вот гречка, прекрасно. Поживні речовини сто, сто і сто. Супер. А що знак оклику? Поле не задіяне. Почекай, буде задіяне. Перейти до ферми, прив'язати до іншої ферми. Не орати це поле, орати поле. Все. Поле буде задіяно і того, що нам треба той. А, давай ще нам треба ядку. Транспорт і торгівля. Здається, тут, да, ядка. Прекрасно. А, давай зробимо міні такий риночок той. Чекай, треба подумати грамотно, як то зробити. Вот, приходить уже лю-, все, лютий йде все, і приходить наш той. І при... Як ви скоро ядку зробили? Добре, все. Тепер не будемо спішити. Дівчата хай йдуть туди. А, я хочу немножечко обустроїти то село, того що... А, вибачаюся, той мегаполіс. А, того що...
Я хочу а, зробити його більш красивим, хочу його зробити більш якимось нормальним. Я тепер прийшов з роботи, якось голова так взагалі бум. Така біда прям на роботі була, от прям, знаєш, от є такі... Та що ж таке, що в мене морда постійно вниз тіче? Вот. А, от є такі штуки, як тобі сказати, м- запари. Вот, ідеально підходить то слово запара. Давай, я хочу, знаєш, так, немного розслабитися, немного щось таке поробити, подивимося. Ладно, де? Освіта, здоров'я, облаштування. Так, давай щось зробимо крутое. Цегляний паркан. Та який цегляний паркан? Ти що? Так, давай поставимо тут пару лавичок. По класиці, без лавичок нікуди. Крути лавичку. Бляха, прям на дорозі. В ідеальне місто. Ну, вот же ж красота! Супер. А я можу вибирати, хто мені буде тут той. Хто мені буде строїти? Ні, не можу. А чого поле не задіяно? Альо. Задіяти. Прикинь, а я міг провтикати. А якби воно було дуже скоро, то я міг би провтикати. А то що таке? Не поняв. Що таке? А що от ті полоска позначають? Я щось так то й не дуже толком поняв. Ну да ладно. Да ладно. М-м, так, пішли, зробимо більше красивим той. А я можу якось переміщати будівлі? Для населення, для виробництва. Добре. Е, облаштування. Давай подивимося. Десь тут був красивий бузок. Є калина. Бляха, калинку би поставити туди. Шпаківню біля того, то ще буде круто. Е, давай поставимо калину. Біля городу просто червону калину. Мать твою, це просто імба. Почекай, облаштування. Та що ж ти падаєш постійно? Так, ясен, клен, шипшина, калина ще сюди. От, вот, вот, вот. Нет, до одної вот так поставимо одну калинку, дві, другі, вот так, вот. Дальше. Ш... Ще повідомлення прийшло. Прикинь, стільки повідомлень, що просто біда. Шипшина, бузок. М-м, бузок дуже круто буде поставити вот коло такої хижки. Ти просто подиви, буде красотень. Так, мені вже любиться, мені вже подобається. Та що ж із камерою такою? Стоїть її, певно, що далі поставити. Вона постійно, я якось постійно з'їжджаю з того кадра. Я от починаю придивлятися туди і постійно з'їжджаю з того кадра. Ладно. Вишня, вишню обов'язково. Так, вишню всередині ставити не можна. Поставимо сюди. Та хто такое, бляха, що ж таке се стало, що мені постійно пишуть? Хто то? У мене нове повідомлення. Секунду. Добре. Секунду, дуже важливо.
Все, більше не важливо. <laughs> Більше не важливо. Так. Е-е, шипшину. Шипшина теж імба, якщо чесно. Абрикос, яблуня. Бляха. Хто не знає, я яблука просто обожаю. Я яблуні... Яблука, бляха, просто обожаю. Дуже їх сильно люблю, я би яблуки з'їв тону. Ладно, вот так хай деревцята ростуть, там буде одна яблуня, і коло яблуні поставимо ще... Ні, березу нет, тополю, е, тополю. Мать твою, все просто як у казці. Ти просто подиви, вот тут просто як у казці буде. Вот біля тої води буде тополя. Персик. Так. А що в нас іще там є? Вишню сюди коло того. Вишню от сюди ще поставимо. Вот так. Сюди. Там лавочку під то. Під вишню лавочку обов'язково треба гарненько поставити сюди. Вот так, щоб люди собі сиділи, могли собі вишеньку з'їсти, все зорвати, як то має бути. Смерека, сосна, так, шипшина, калина, бузок. Ясен, е, клен. Яблуню ще одну обов'язково. І обов'язково треба ще поставити тебе. Абрикос. Вот сюди. Красота. Не знаю, чи абрикоси будуть рости, але як буде. Добре. А... Так, почекай. Знайти житло. В смислі, в нього що, житла немає? Давай ще построїмо тоді. А, у нас є дві ядки. А, тут сюди треба одного працівника. Сюди так само буде треба а, від тебе. Я не знаю, давай трохи то різнообраз... різнообразимо, того що у нас більше нічого нема. А, бо того, що ми більше нічого не купуємо. Значить, бурак обов'язково, часник до борщика і капусточку. Вот. Е, бурак. Почекай. Е, буряк. Часник. Де часник? То по тому, да, по алфавіту часник і капусточку. Просто буде красота. Просто буде охеренно. Ти йдеш туди на базар, ти видиш ті інгредієнти і прям собі, мені треба борщик. І ти прям собі купуєш борщик. <laughs> Ну, а що ти подумав? Сразу, сразу борщик. Ладно, е, значить, у нас є торговельний склад, у нас є, в принципі, все, що нам треба. Я би предлагав, опять же, є два варіанти, що нам треба робити. Нам треба а, заставити Тараса, хай робить той, то есть Івана нашого. Нам треба побільше цвяхів. Друга річ, м- яку нам обов'язково буде треба зробити, то порт торгівельний. І помимо порт торговельного причалу буде треба зробити торговельний склад. Але прикол в чому? Що нам би не помішало побільше людей. Нерівна поверхня. Поки де, де я тобі знайду рівну поверхню? Альо, пес. Де т... В смислі? Як ти хочеш? Де? Та ну, серйозно.
Нерівна поверхня. Ти що, на приколі? Не під'єднано до торговельних шляхів. І з того всього, що я можу построїти, я можу построїти тебе лише от тут? Серйозно? І, і про то не можна було сказати раніше? Мать твою, а? То буде проблема. От то реально буде ще проблема. Мені треба рівно десь поверхню знайти. Єба. Ой, я про то пожалкую. От то що такое? Позначити дерева на... Нет, стоп. А, зняти позначку з дерев. Нет, стоп, то що за херня така? Все, не треба мені. Колоди, а, що таке? Знищити ресурси. Які знищити ресурси? Кора, дрова, колода, ти хто? Залісення. Тобто я можу ще засаджувати ліс, да? Позначити... Ладно. Дальше зробимо ліс. Хорошо. Так, що в нас по тачках? Ну, тачка вже дві окей. Все супер. Добре, а, і мені буде треба ще зробити якесь невеличке ще, а, невеличке село. Ну, мені, мені буде треба от сюди повернути. От сюди, от так почати строїти, от в ту сторону, щоб а, то було в центрі, і то буде взагалі прекрасно. Я думаю, що а, хату з обистям ще покладемо. Ще одну хаточку рубанемо так. Да, ще одну, певно, що так поставимо, а другу вже поставимо боком. От то буде красиво. Добре, я думаю, тепер можна ускорити час, пришвидшити час, того що, е, надіюся, все буде добре, якось буде треба ще зорати ту землю. Сіяння. Вот, ніхера прогрес тут є. Визрівання і жнива. На то, до речі, треба звернути увагу, того що я люблю на таку увагу не звертати, а то дуже важлива штука. Так, будівельника. Добре, одна тачка потребує лагодження. А в чому проблема, я не можу поняти. Тарасе! Ой, Іване! Чому ти не лагодиш тачку? А, вугілля, залізо, металеві частини. Окей. Ну, от що, що я пороблю? Там... Ну, от що я пороблю? Він ну, на мене будуть знову в коментарях кричати, що я далеко поставив ту штуку. Ну, от я не пороблю, то сам бачив. От все, я не міг ближе поставити. Хто би знав? Ну, от хто би знав, що то буде так далеко? Ну, от, ладно, то перша там. Перша херня. Друга херня, яку треба построїти, то, певно, буде треба построїти от тут якийсь ставок. Вода. Просте джерело води для худоби та виробництва. Ні, мені худоба не так. Транспорт, торгівля, транспорт і торгівля. Мені би е, не помішала ще от та херня. Який дерев'яний міст? Почекай. Е, де вона є? Виробництво, можливо.
Щось на воду, да, нет, плавильня. Валь, валь, так, виробництво сук, нет. Де? Покрівельня, а, човнарня. Виробництво риби може утримувати до трьох рибальських човнів. Тобто, а, давай, стоп. А вони ще не почали то робити? То вже квітень, альо, народ. Ну, от щось там наносили вже. Добре. А, давай почитаємо за човнарню, поставимо от так швидкість ікс два, щоб далі не було з тим проблем. А, і цікаво. Ну, от що то за штука? Працює і працює. Окей, а де вона є? Щоб звільнити Алівою. Бляха! Дурак, що я зробив? Куди ти пішов? Альо, стій! Я пошуткував! Пішли, я тобі буду таксі домі оплачувати, вертайся! Жона буде недовольна, що ти так скоро з роботи повернувся. Вона той, знаєш, куди тобі глечик засуне? Вот, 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 вже вигнала з хати. На те що думав? Піди правильно до, до кума, напитися п'ятдесят грам і все як має бути. Я ж забув, твій кум на роботі. Да, він знайшов собі роботу. Та що камера, бляха, альо. Він знайшов, що? Да, знайшов собі роботу, можеш собі уявити. Ой, так тихо. Прибрати, ні. Берегти. Правильно, берегти. Цікаво, вони собі будуть могти абрикоси і то все робити. Ну що то за штука така? Я не можу поняти. Дрова про... продано. Ні, стоп. А... Ти хто так? Тихо. Перемістити ресурси тачкою. Перемістити ресурси возом. Випор... Ні, які випорожнити? То що за штука така? Позначити дерева на збереження? Ні. Залісення. Ну давай, не знаю. Хай посадять ліс так недалеко відносно. Вони ж можуть, правильно? А, так, давай такий кусок для початку. Подивимося, що, що той ліс зробить. Ну то що, тут нічого ж немає. Я надіюся, знайшли заміну тому, що пішов додому. Ага, відразу так. Добре, давай почитаємо за ті штуки, за рибалку, того що рибалка, певно, що буде корисна. Риба, ну, по факту м'ясо. По факту, але, в общем, давай почитаємо за рибу. Де воно є? Виробництво. Мені сказали, читай. Читай, бляха-муха, собака, читай дуже много і дуже багато. Так, довідка. Ваші риболови потребують човнів. Вот. Вот би главна була моя а, та херня. Я би не зробив човнарню. Щоби мати можливість діставатися до рибних місць. Класні... Клатні... Бляха-муха. Клас... Клацніть на кнопці плюс у властивостях риболовні, щоб замовити човен. Місцева човнарня збудує човен та доправить його до риболовні. Якщо ви раптом передумали, можете скасувати замовлення. Добре, понятно.
Скасування можливе лише до того, як робітники човнарні почали виконувати замовлення. Щойно човен відправлено, ним можуть, е, ним можуть користуватися працівники риболовні. Кожен е, приносить від двадцяти до сорока одиниць риби. Якщо ви задієте виробництво сушеної риби, встановивши обмеження виробництва вище нуля, ваші робітники почнуть сушити рибу партіями. Кожна партія потребує тридцять одиниць солі та тридцять, та п'ятдесят одиниць свіжої риби. Якщо встановлена галка виробляти тільки сушену рибу, вся свіжа риба з цієї риболовлі йтиме тільки на сушіння. Не буде доступна місту у свіжому вигляді. Понятно. Добре. А, тепер човнарня. Коли ви замовляєте човни, натискаючи кнопку плюс у відповідній риболовні, робітники човнярень будуватимуть човни і доправлятимуть їх до місця призначення. Коли човни е, зношуються, вони помічаються як такі, що потребують лагодження. Човнарні в цьому випадку їх лагодитимуть. За наявності необхідних матеріалів, е, якщо вимкнути завчасне лагодження, човти, човни лагодитимуться ще до того, як остаточно зламаються. Зауважте, що човнарня може обслуговувати лише риболов, риболовні, що знаходяться в тій самій водоймі, та шлях до яких не перегороджений греблею. Також човни не переправляють узимку. Якщо є декілька працюючих човнарень, вони лагодитимуть тільки човни з найближчих риболовень. Добре. Окей. Вот, кстати, да, що мені треба в коментарях, то написати, от що то за білі полоси. Я прям не знаю, що то є за білі полоси, і надіюся, ті дерева... Да, от дерева посадили вже, супер. А, на дворі вже квітень. От обов'язково мені то треба написати, ну, ви ж самі казали, що будете мені підказувати. Ну так, я був би не проти. Того, що навряд чи то знайдеш, як нагуглиш. Навряд чи то знайдеш в гуглі. Окей. Бляха, як помало. А ходять вони скоро. Пішли. Пішли далі. Вот поле вже гречка засіяна. Вот красота! Е, будинок, добре. Будинок, блін, теж треба зробити. Тож буде хата з обистям, то величезний плюс. М, чи була б можливість ще одну ядку зробити? От знаєш, е, зробити от так, сюди, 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 сюди. Прям до ферми, щоб прям було близенько все. Ну от на рибу прийдеться, прийдеться щось робити. Я взагалі думав рибу зробити тут, того що озеро до ціла доста великої. І, чекай, я собі сяду більше в розвалочку, того що вже все, немає сил сидіти. Опа, почекай. Вот. Е, я думав взагалі зробити тут, но опять же запитаюся, порада більше більш опитних людей, так сказати. Чи, чи варто тут робити е, от місце причалу, чи варто тут робити на рибу? Причал, човнарню і все остальное. Вот я, я взагалі планував, щоб то було рядом. От сюди, сюди і сюди. Но, не знаю, можливо, ще в тому озері буде якась херня і скажуть, що тут риби немає, тут лише намул. Тому е, то теж важливо написати в коментарях. Я ще почекаю трохи. До речі, вже не трохи почекаю, то що прийдеться другу серійку записувати. Ну да ладно. Е, мені дуже важливо то. Тому от за то теж треба мені <laughs> написати в коментарях. Так, що у нас там є? Давай подивимося, що ми можемо ще зробити. Так, я, в якому стані тачка? Тачка в прекрасному стані. Керівні, керівництво, міська рада, то, до речі, для налогів треба зробити. І так, ятка, торгівельний причан, причал, місце для чотирьох точок, для тачок. Ага, вот воно що. Можливо, бо тачок побільше наробити. Менша комора. Місце для зберігання харчів. Комора. Місце для зберігання харчів. М-м-м. Склад каменю. Місце зберігання каменю, вапняку або залізної руди. От, кстати, то видиш, теж треба було зробити. Стоянка тачок. Давай подивимось так, дерев'яний міст, бруківка. От я думаю, що бруківку взагалі би було круто зробити, того, що той. Того, що от сюди файненько облагородити, ото у культурі, то просто подиви, як наш бузок розцвів. Мать твою, яка ж красота, а? Деревцята ростуть, тополя росте, вот! Бляха, от моя прев'юшечка. Та, та так і напишемо. Все є добре, або все буде добре. Так, добре. Е, я вже, знаєш, боюся, <laughs> я вже боюся якусь зробити ту штуку лишню. Стоянка однієї тачки, добре. Що у нас? Так, чекай, ми тут дивилися. Виробництво. Е, лісопилення, ферма, сад. Вирощування фруктових дерев. Давай подивимося. Щоб засадити сад, винайміть працівників та виберіть тип дерев у властивостях. Працівники саджатимуть дерева вибраного типу, поки не заповнять усю ділянку. Дерева мають бути віком щонайменше два роки, щоб давати врожай. Найбільш родючі вони досягають у п'ять років. Кількість урожаю також може бути різною, залежно від року. Ви можете ввімкнути поступове збирання врожаю, щоб зменшити псування. При, у цьому випадку працівники саду збиратимуть лише стільки фруктів, щоб у будівлі саду зберігалося біля ста одиниць. Коли ця кількість зменшиться, будуть зібрані знову свіжі фрукти. Якщо ви бажаєте змінити вид дерев після того, як їх було висаджено, потрібно спершу зрубати наявні дерева, встановивши відповідну галку в властивостях саду. Зрубані дерева у процесі перетворяться на дрова, що зберігатимуть В будівлі в саду. Добре. Гарбарня. Виробництво шкіри та овочі зі шкур тварин. До того ще дуже далеко. Виробництво сіна. До того, в принципі, виробництво сіна теж б не помішало. Так, ковальня, глинище, копальня піску, вапня, так, вап, та каменярка, кравецька робітня, ткальня, чоботарня. Для чого виробництво взуття і шкіри? Кого виробництво сукна з вовни? Римарня. Виробництво а, збруї зі шкіри та металу. Що таке збруї? Так, щоб використати коня в якості тягової тварини, потрібна збруя. Ага. Яку виробляють в римарні. Один комплект для цього коня робиться з двадцять п'ять одиниць шкіри та п'ять одиниць металевих частин. Так, далі що у нас є? Покрівельня, олійниця. Ну, для того треба ж олій. Солеварня. Ага, хмільник. Місце вирощування хмелю. До речі, ту штуку теж треба зробити. Броварня. Ну, от ми то не зробимо. Ну, то зробимо на хмель, а от броварню точно не зробимо. Виробництво горілки з пшениці. Цеглярня, поштарня, так. Добре. Релігія, що в нас є? Маленька капличка. А для чого воно треба взагалі? Надає містянам можливість задовольнити свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну каплицю, щоб е, нарощувати населення понад сто, понад сто людей. Окей. Ряд місць поховань. Заздалегідь зазначте місце майбутнього поховання. Окей, дерев'яна церква. Надає містянам так, за триста людей. Ну то вже далі будемо дивитися з релігією. Хорошо. Так, на дворі... Що таке? Недостатньо? Як недостатньо? Дітей? Сюди дітей обов'язково. То, бляха, видиш? Борис, іде на роботу. Ха, лодарь. Ладно. А стоп, а як я можу примусово сюди когось е, той? Так, натисніть праву, щоб скасувати. А як мені примусово когось сюди поставити? Давай знайдемо когось. Недостатньо робітників, щоб рубати дерева. Бляха. А, як? Я придумав. Я придумав, нам звідси одного робочого нахер. Пішов. Пішов на той, пішов на склад, будеш рубати дерева. Того, що у нас дерева скоро закінчаться, правильно? А, що у нас по деревах? Стоп, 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 стоп. Що у нас по деревах? А, вугілля, дрова, древесина. То, в принципі, хватає ще всього. Ну. Бляха, нам би ще хатка не помішала одна. Ну ладно, построїмо раз той а, торговельний причал. Надіявся, що ті хати все позасаджують. Да, от той засадив, той засадив, той засадив. От все прекрасно. І от той засадив, все супер. А, добре.
Їм на продажу буде <laughs> треба, буде треба далі налоги поставити, а щоб вони собі не думали, що той. Ну от як красиво все росте, все спокійно, от прям нарешті той, нарешті пропала та люта паніка, яка була. Вот все, Федір. <laughs> Ротань. <laughs> Ротань, наскільки я знаю, є така риба ротань. Так, ладно. Ми то все прискорили, воно йде дуже помало, якщо чесно, того, що той. Того, що воно все дуже далеко. Але, до речі, серійка вже підходить до кінця. Я, напевно, запишу ще одну серійку. А, той. Вже в наступній серії будемо дивитися, що там як. Буде треба якось налагоджувати контракти, буде треба щось уже робити з тим, поповнювати якусь казну і ту всю штуку робити, до якої я дуже не хочу, до якої я дуже сильно не хочу братися. Да ладно. Будемо з тобою розбиратися. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.